Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Добрий динозавр. Мільйони років тому гігантський астероїд пролітав сповз Землю і полетів собі далі. Тож динозаври на планеті не вимерли, навчилися господарювати і вирощувати все необхідне для життя на своїх городах і фермах. В родині бронтозаврів настала хвилююча мить. У них народилися дітки. З останнього найбільшого яйця з'явився на світ маленький динозаврик, який дуже боявся вийти назовні. «Привіт, Арло!» – привітався тато з синочком. Арло ріс надто полохливим. Він боявся усього й тікав, лиш зачувши найменший шурхіт. Тато пояснював сину, що його страхи часто перебільшені. Одного дня виявилося, що хтось наробив шкоди на фермі бронтозаврів. Арло і тато пішли разом шукати бешкетника. Сліди довели їх до річки, та зненацька почалася буря. Треба було вертатися. Та враз під ногами тата осунулася земля. Беззахисний динозавр впав у річку. Маленький Арло лишився сам. Без тата родина динозаврів мусила тяжко працювати, щоб зібрати запаси на зиму. Арло заприсягнув мамі, що зробить все, щоб їм вистачало їжі взимку. Одного разу на полі він побачив дивне створіння. «Це ти знищував наш врожай? Через тебе ми лишилися без тата». Арло погнався за істотою. Необережно оступившись, бронтозаврик упав у річку. Вода несла його все далі й далі, та, на щастя, Арло вдалося вибратися на берег. Дивне створіння теж живе й неушкоджене, вже було на березі. Видершись на саму верхівку скелі, Арло зрозумів, що опинився дуже далеко від дому. Навколо простягалися широкі горизонти, та ферми ніде не було видно. Арло пішов вздовж річки. Рано чи пізно вона мала довести його додому.
Динозавр був голодний і втомлений. Та коли він спробував зірвати фрукти з дерева, його лапа застрягла в ущелині. Арло опинився у пастці. Починало вечоріти, і зрештою знесилений динозаврик заснув. На ранок Арло з'ясував, що хтось вночі звільнив його з пастки, а дивне маленьке створіння принесло йому їжу. Може, не такий вже малюк і поганий? А що, як це він допоміг динозавру звільнитися? Арло й далі був голодний, тому вирушив на пошуки ягід. Динозаврик дозволив малюку йти за собою. Аж раптом із заростей вискочила величезна отруйна змія. Враз Арло не міг повірити власним очам. Маленький хлопчик кинувся його обороняти. Змія втекла. Арло вирішив узяти маленьке створіння з собою. Динозавр назвав його Скоком. Вечір застав мандрівників біля тихого спокійного озера. Як виявилося, у динозавра і хлопчика набагато більше спільного, ніж могло здатися на перший погляд. Скок не вмів говорити, тому Арло пробував порозумітися з малим створінням з допомогою малюнків на землі. Так з'ясувалося, що обоє втратили рідних. Від суму вони разом завили на місяць. Наступного дня Арло і Скок продовжили свою мандрівку додому. Аж раптом натрапили на групу тиранозаврів. Та тиранозаври виявилися добрими. Це були звичайнісінькі фермери, які шукали стадо довгорогих корів. Арло мав для них пропозицію. Якщо Скок вистежить і знайде стадо, тиранозаври допоможуть їм повернутися додому. Спочатку тиранозаври з недовірою поставилися до пропозиції. Але Скок майже відразу натрапив на слід стада. Динозаври кинулися на пошуки корів у вказаному напрямку і знайшли їх. Тиранозаври, як і обіцяли, показали мандрівникам дорогу додому. Здавалося, друзі от-от дістануться дому, як перед ними постали чотири грізні птеродактилі. Вони схопили Скока і понесли у своїх пазурах понад річкою.
І миті не вагаючись, Арло кинувся рятувати друга. Удар головою, удар хвостом. Від боязкого динозавра й сліду не лишилося. Птеродактилі впустили Скока у річку. Раптом під ногами бронтозавра задрижала земля. Арло добре знав, що це означає. За мить підніметься велика хвиля. Недовго думаючи, динозавр кинувся у воду рятувати Скока. Опинившись на березі, живі й неушкоджені, друзі не могли повірити своєму щастю. Наступного ранку Арло і Скок дісталися до місця призначення. Там їх чекала несподіванка. До них наблизилася людська родина. Вони привітали малюка, а Скок кинувся з прощальними обіймами до динозавра. Врешті-решт, Арло повернувся додому. Рідні не відразу впізнали у впевненому в собі динозаврі боязкого Арло. А коли впізнали, то їх щастю не було меж. Однак найважливіше те, що динозаврик сам повірив у власні сили і знайшов справжнього друга. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.